У нас зараз біля пам'ятника нашому генію Тарасу Шевченку проходитиме віче, приурочене Дню Соборності України. І я думаю, щоб сьогоднішнє наше віче пройшло якнайкраще, щоб воно згуртувало всіх нас, українців. Зараз ми надамо слово священнослужителям, щоб вони благословили наше віче.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Дорогі брати і сестри, щиро і дуже приємно дивитися на ці відкриті щирі очі, ці відкриті щирі обличчя, які прийшли сюди з метою одною, єдиною славною нашої України. Вчора в храмі Різдва Пресвятої Богородиці на Східному масиві служилася заупокійна літургія за покійним рабом митрополитом Василем Бондарчуком. 10 років поневірянь по каторгах, 10 років тюрми, 10 років за Україну. Він так сказав такі слова, пам'ятаю, в нашій розмові, каже: «Отче, я не жалію за те, що я сидів в тюрмі. Я не жалію за те, що били мене там. Я того не жалію. Але жалію я за одно, що я не побачив тих щирих відкритих облич в об'єднаній нашій Україні». Так і ми сьогодні, дорогі брати і сестри, собором священиків нашого міста Тернополя хочемо привітати вас з величним нинішнім днем. Добра вам, миру, спокою. Нехай та йорданська водичка, яка омиває кожного із нас, змиє всі наші гріхи. Добро, тепло залишиться у наших серцях. Христос хрестився! Христос хрестився! Христос хрестився!
Хочемо запросити до слова голову Української народної ради Тернопільщини Василя Турецького.
Христос родився.
Шановна громада міста Тернополя і не тільки. Я хочу привітати вас з Днем Соборності України, з днем, який об'єднав Україну не тільки територіально, а духовно. Ми духовно єдині, вся Україна. На жаль, цей святковий день приходиться говорити не про справи досягнуті, а про справи, які ми можемо втратити. Україна знаходиться в небезпеці. Україна знаходиться на порозі руїни. Закриваються українські школи, відсувається на другий план українська мова, а російська як міжнаціональна, і багато інших речей. Почала працювати репресивна машина проти наших націонал-патріотів. Ви знаєте, що <clears throat> з організації «Тризуб» і «Свободи» молоді хлопці, їх десятки вже сидять арештовані. Ми не можемо спокійно споглядати на то, як каток репресивної машини насувається на всі наші національно-демократичні завоювання, які відбулися за цей час. Через то ми повинні стати і бути готовими до спротиву цього. Тож сьогодні ви почуєте з уст виступаючих про ті і інші речі. Прохання до всіх виступаючих вкладатися в межах 3 хвилин, тому що виступаючих багато і треба сказати багато дечого. Отже, будьмо готові до захисту своїх національних інтересів. Слава Україні!
Хочемо надати слово члену головної ради Тризубу Івану Суті.
Христос рождається. Щоб зекономити час, а я маю трошки більше по регламенту, бо я мушу зачитати звернення людини, яка сидить в даний час в запорізькій тюрмі, я можу сказати одне єдине. Тризуб імені Степана Бандери стоїть на єдиному шляху, що нинішній режим внутрішньої окупації повинен бути революційним шляхом повалений, і на його місці повинна стати українська національна самостійна соборна держава, де українці будуть повноправними в своїй українській землі, і де українська держава забезпечить гідне майбутнє і нам, і нашим дітям, і нашим нащадкам для продовження української безсмертної нації в часі. А зараз я хочу запитати те, що вийшло тільки щойно, це перша ластівка, яка вийшла від тих людей, які сидять в застінках і в Івано-Франківську, і в Запоріжжі. А декількох наших членів організації ми просто не знаємо, де вони є. Хочу повідомити, що в даний час ще йде обшук в Києві, в квартирі. Може, ви пам'ятаєте, виступало двоє жінок, членів нашої організації в програмі по телебаченню. Це заступника Жіночої січі, жіночої організації «Жіноча Січ», кандидата філософських наук Лесі Применко. Що далі буде, буде видно, але я глибоко переконаний, що вони програють. Для багатьох з вас, хто побував на Сибірах і так далі, це є речі відомі. Генеральному прокурору України Пшонці, Уповноваженому Верховної Ради України з прав людини Ніни Карпачовій, старшому слідчу ОВС України Івано-Франківській області. Звернення. Мене, Лабайчука Василя Івановича, було затримано в село Красносільці Збаразького району Тернопільської області 9 січня 2011 року без жодних пояснень та складання протоколу про затримання, після чого мене почергово доставляли до Збаража, Івано-Франківська, Запоріжжя, де мене без адвоката допитували працівники МВС та СБУ. Коли я запитав, чи можу я отримати допомогу адвоката, ці працівники говорили: адвокат тобі не потрібен, і примусили підписати заяву про це. Лише на 10-й день за дня затримання мені дозволили зателефонувати моєму батькові, щоб повідомити, де я та що зі мною. 19 січня 2010 року мене доставили до Жовтневого райсуду Запоріжжя, де певний час тримали в спеціальному приміщенні під охороною. Потім мене примусили поставити свій підпис про ознайомлення з документом під назвою «Постановлення». Цей документ виконаний не українською мовою, яка є моєю рідною. З цього документу я ледь зрозумів, що суддя Світлицька ВН избрала для мене меру пресечения, содержание под стражей в СИЗО города Запорожья. В якості обвинування цього рішення суддя зазначила: судом установлено, что Лабайчук В.И. не имеет постоянного места жительства на территории г. Запорожья в Запорожской области, совершил преступление средней тяжести, наказание за которое предусматривает лишение свободы на срок до 4 лет. Преступление совершено группой лиц, и в силу того, что следствием на данный момент не установлен весь круг лиц по данному делу, их местонахождение дает суду основание полагать, что, находясь на свободе, Лабайчук В.И. может непосредственно воздействуя на свидетелей по данному делу скрыться от органов досудебного следствия и суда, а также может вновь совершить преступление. При цьому в постановлении судді записано: вислушав пояснення подозреваемого Лабайчука В.І. і так далі. Це є брехня. Мені не було надано можливості перебувати в залі судового засідання, коли суддя Світлицька ізбрала, тут я буду читати російською, те, що російською написано в документах, для мене міру пресечення, як також не було забезпечено участі адвокатів при цьому. Але всупереч постановленню мене до СІЗО не доправили й до цього часу. Продовжують утримати в приміщенні заводського райвідділу МВС в Запоріжжі, в приміщенні, яке в народі охрестили обезьянник. При цьому у мене немає ані належної білизни, ані предметів особистої гігієни. Їжу мені дають раз на добу, а часом раз на 2 доби. Говорячи про це, я не скаржуся, але констатую факти, як воно є. Я є людиною Законослухняною та віруючою. Я поважаю суспільну мораль, притаманну українцям, а також дотримуюсь громадського порядку, який обумовлюється законом, нормами моралі, традиціями України, історичної та культурної. Дії слідства мають очевидний замовний, репресивний та політичний характер. Водночас вони межують з якимось абсурдом, нісенітницею, їхні методи є явно протизаконними. У кожному випадку я вимагаю негайного звільнення та передання справи до суду, справедливого суду. Я звертаюся до адресатів цього звернення, гаранта Конституції та захисника прав людини в Україні з проханням в межах своєї компетенції сприяти усуненням порушень закону у справі мого обвинувачення та арешту. Текст цього звернення на моє прохання підготував мій захисник, адвокат Віктор Казаков, Василь Лабайчук. І на закінчення ще одне речення. Ми всі чудово розуміємо, що влада – це є структура влади, це є система влади, це є структура влади і це є люди влади. Система влади є антиукраїнська, структури влади є поліцейські. Але відносно людей влади, я від імені тих хлопців, які на свободі, які, будемо казати, були арештовані і так далі, вони мені сказали наступне: подякувати тим людям в погонах, які, не дивлячись на шалений тиск згори, який особисто йде від нинішнього гаранта, все-таки ставилися до хлопців по-людськи, нормально, не дивлячись, чи це були працівники так званих ізоляторів тимчасового тримання, чи Беркуту, чи міліції, чи СБУ. І дехто говорив так, що хлопці, повірте, ми з вами. Так що нехай та нинішня репресивна машина не думає, що вона використає всіх тих людей, які нині в погонах проти своєї української нації. Ми хочемо перемогти, ми можемо перемогти і ми переможемо. Слава Україні!
Запрошуємо до слова голову обласної організації «Народна самооборона» Олександра Смика.
У мене таке відчуття, що, напевно, в кожному містечку сьогодні, особливо тут, на Західній Україні, стоять, хай небагато, але все-таки ті люди, які ще не розчарувались в самій ідеї нашої незалежної держави, які не розчарувались і не зломились. Сьогодні я виступаю тут, в той час, коли наш лідер Юрій Луценко попав під репресивну машину нинішньої влади один із перших. Сьогодні ви чули звернення від Тризубу. Завтра, не дай Боже, ми будемо чути від кого. Коли проводилась академія, присвячена Степану Бандері, ми передавали із міським головою листівки, дуже повчальні листівки часів визвольних змагань. І от там є одна дуже цікава газета з закликом таким, знаком питання: а хто ж наступний?
Коли дуже важко людині, є такий релігійний термін – соборування. Коли важко країні, є поняття соборності. І коли далекі часи люди, українці, зрозуміли, що потрібно дійсно бути разом, то сьогодні, в це наше національне свято, мені б хотілося, щоб всі прапори, які тут представлені, просто склали єдину мозаїку єдиної держави Україна, і щоб ми в цьому ніколи не сумнівались. Я хотів би, щоб сьогодні і в резолюції, а саме головне, в кожному із нас в серці, в розумі, ми зрозуміли тільки одну річ. Ми не можемо допустити сьогодні політичних репресій. Ми не можемо сьогодні мовчати незалежно, де ти і хто ти, на якій ти посаді і де ти живеш. Ми мусимо просто за кожного дерти, бити, видирати очі. Але за кожного і всі разом. Не сьогодні Луценко, завтра Тризуб, післязавтра інший. А за кожного. Згадайте, скільки нас було тут на площі і ще зовсім недавно, 7, 15 тисяч. Подивіться на нас, скільки нас зараз є сьогодні. Я вас всіх закликаю просто згадати, що ми українці, що ми живемо в місті Тернопіль. І саме це місто повинно показати, що не може бути такого, що в ході до СБУ 50 чоловік. Якщо виходимо, то всі. Якщо не виходимо, то нічого смішить людей. Якщо будемо відстоювати одне одного, то давайте всі відстоюють одне одного разом. І не дивлячись, під якими ти політичними прапорами стоїш сьогодні. А дивитись на то, хто за нами. За нами Україна, з нами Бог. Слава Україні!